Неуважність водія ледь не коштувала життя підлітка. У Богородчанському районі трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі неповнолітнього скутериста. Поліцейські розпочали розслідування.
Аварія, у якій травмувався п'ятнадцятирічний керманич двоколісника, сталася у селі Раковець. Повідомлення про автопригоду до поліції надійшло дев'ятнадцятого лютого близько дев'ятнадцятої тридцять у Солотвинській громаді. Поліцейські на місці аварії встановили, що двадцятитрьохрічний керманич автомобіля Audi а чотири, мешканець громади, проявив неуважність та не врахував дорожню обстановку і, як результат, допустив наїзд на скутер, який рухався по попутньому напрямку.
Унаслідок автопригоди до лікарні госпіталізували п'ятнадцятирічного місцевого мешканця, який керував двоколісним транспортним засобом. У водія легкового автомобіля ознак алкогольного сп'яніння не виявлено.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Поліцейські закликають водіїв: будьте уважні під час їзди у темну пору доби, дотримуйтесь безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Пам'ятайте, безпека на дорогах залежить в першу чергу від вас самих.
Неправильна оцінка ситуації на дорозі, підвищення швидкості та порушення правил можуть стати причиною серйозних Д Т П. Відтак варто неухильно дотримуватися правил безпеки на дорогах, закликають правоохоронці. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.